Вітаю вас на 24-му каналі. Сьогодні мій гість відомий історик, письменник, старший науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Ніл Фергюсон. Пане Фергусон. Мені дуже приємно бачити вас тут і дуже дякую за ваш час. Мені дуже приємно знову побувати в Києві. Тож давайте відразу перейдемо до суті. Сьогодні на конференції Ялтинської європейської стратегії ЄС, yes, організовані Віктором Пінчуком, люди говорять не лише про те, як закінчити війну, а й про те, що ризик того, що Росія піде далі за Україну вищий ніж будь-коли. і моє питання про Польщу Польща знову зіткнулася з жахливим обличчям Москви. Чи готова Європа оборонятися разом і діяти об'єднано, а не так? Як це було у другій світовій війні, з Польщею я маю на увазі краще б так і було, адже Польща є членом НАТО на відміну від України. і тому, якщо Польща зазнає нападу, або якщо на те пішло, якщо будь-яка країна-член НАТО зазнає нападу з боку Росії, то стаття 5 говорить, що НАТО має відповісти. Я думаю, ми вже деякий час бачили, як Росія розширює межі толерантності НАТО. Це не перше порушення повітряного простору НАТО, в якому винна Росія і Росія також вчиняє злочинні дії в територіальних водах членів НАТО. Тож це вторгнення в польський повітряний простір російських безпілотників вже не вперше зроблено росіянами, що сигналізує про намір Путіна перевірити НАТО і подивитися, чи справді буде колективна відповідь у разі російської атаки. Отже, якщо б ви сиділи в Москві, яку реакцію ви би побачили? Якби я сидів у Москві і був би радником президента Путіна, я був би дуже щасливий, тому що відчував би певну слабкість у НАТО. І я вже трохи підозрював це, тому що бачив, як президент Трамп ставився до керівництва НАТО та інших європейських членів НАТО на саміті в Гаазі хоча сполучені штати все ще перебувають у НАТО, дуже вражає, що Сполучені Штати по суті перестали надсилати Україні допомогу фінансову чи військову. і президент Трамп по суті сказав європейським членам НАТО, це ваша проблема. А й до речі, вам потрібно збільшувати свої оборонні бюджети, тому що раніше вони були занадто низькими. Для Росії напруженість в Атлантиці вигідна, бо Росіяни сподіваються, що при військових діях проти НАТО США скажуть це не наша проблема. Це ваша проблема. і на цьому етапі НАТО перестало б функціонувати як військовий альянс. Не знаю, чи чули ви, але у 2022 році українці якось іронічно говорили про організацію Об'єднаних Націй, що це організація нічим не об'єднаних націй. І чи не здається вам, що НАТО також ризикує стати такою організацією? Я вважаю, що це величезний ризик того, що НАТО втратить довіру, тому що без довіри жоден договір не вартий паперу, на якому він написаний? Звичайно, організація Об'єднаних Націй роками перебуває в якомусь занедбаному стані, але найгіршим стало засідання Радбезу напередодні вторгнення в Україну? У лютому 2022 року, коли в кріслі сидів росіянин, мій син, якому тоді було 10 років, запитав, чи дивимося ми комедійне шоу Saturday Night Лайф. Я сказав ні, це справжня Рада безпеки ООН, яку ти дивишся. Тепер НАТО ризикує стати посміховиськом, якщо не відреагує переконливо на загрозу російської агресії проти членів НАТО. І я розчарований реакцією, яку ми побачили після того. Як було порушено повітряний простір Польщі Я думаю, що це помилка з боку президента Трампа називати ці дії якимось прорахунком. Ви не помиляєтеся годинами поспіль, а російські безпілотники перебували в польському повітряному просторі кілька годин. Я думаю, що викликає занепокоєння і те, що вони не всі були збиті. Це ставить під сумнів протиповітряну оборону НАТО отже, з різних причин це поганий момент для НАТО, і надзвичайно важливо, щоб ми бачили набагато більш рішучу дипломатичну відповідь. Я не кажу, що нам потрібні удари НАТО по Росії, але ми повинні чітко дати зрозуміти недвозначною мовою, що це неприйнятно, і це загрожує ескалацією ситуації за межі того, де ми зараз перебуваємо ескалацією, яка включатиме військові дії НАТО проти Росії. Росія має усвідомити, що це можливо. Зараз Путін поводиться так, ніби думає, що цього ніколи не станеться. Так, але я боюся, пане Фергусон, що Росія зрозуміє лише тоді, коли НАТО насправді завдасть удару по Росії. Я не думаю, що це так. Справді я вважаю, що це важливо. Щоб показати свою готовність, Важливо, що дискусія про гарантії безпеки для України після завершення війни зараз передбачає відкрите обговорення присутності європейських військ в Україні. Це важливий крок на шляху до дуже необхідної трансформації відносин України з Європою. Малоймовірно, що Україна стане членом НАТО, тому що я не думаю, що це те, на що Сполучені Штати готові піти. Я вважаю правду подібним. Що Україна може стати членом європейського союзу, але це буде безглуздо, якщо Європейський Союз не матиме значущої стратегічної автономії. наразі це не так. Якщо Сполучені Штати кажуть, це ваша проблема, Україна ваша проблема, це залишає величезну прогалину у військовому потенціалі, який Європа може надати Україні. У Європи є гроші, грошей у неї вдосталь. Вона витратила набагато більше на допомогу COVID, ніж на допомогу Україні до цього часу. Але гроші, які вона виділяє на оборону, набагато менші, ніж мали б бути. А швидкість, з якою збільшення витрат перетворюється на обладнання, на корисну для України зброю, також надто повільне. Тому я думаю, що критичне питання не в тому, чи завдаємо ми ударів по цілях у Росії. залиште це Україні в Україні. Це дуже добре виходить. Що вразить Росію, так це швидке переозброєння Європи, що призведе до надання Україні значущих ресурсів. є два слова яких боїться будь-який російський лідер, і ці два слова це переозброєння Німеччини. Це відбувається зараз, але це відбувається недостатньо швидко, і я не думаю, що це відбувається в достатньому масштабі, щоб змінити розрахунки Путіна Путіна, але це все одно можливо. Найближчі місяці будуть дуже важливими. Я стверджував тут, на конференції ЄС, що нам потрібна операція зі швидкістю війни для переозброєння Німеччини, а це означає швидшу мобілізацію ресурсів і набагато більш послідовну відповідь на характер війни, з якою ми стикаємося. Я хвилююся, що європейські генерали хочуть переозброїтися для війни 90-х, інвестуючи в застаріле обладнання. Війна майбутнього це в переважній більшості війна дронів. В які автономні системи, штучний інтелект, супутниковий зв'язок матимуть вирішальне значення, і європейцям доведеться пройти довгий шлях, щоб бути конкурентоспроможними зі сполученими штатами в цих сферах. Тож те, що вразить Путіна, це не жести. Зараз те, що вразить Путіна, це значне збільшення темпів переозброєння Німеччини та загалом Європи у поєднанні з допомогою Україні, що має значення на полі бою. Підтримка, наприклад, українських систем протиповітряної оборони, які без американської підтримки виглядають вразливими. Отже, переходячи до наступного питання, воно досить довге, тому я підгляну у свої нотатки свого часу. Саме британські спецслужби схопили офіцера КДБ Василя Мітрохіна. І він показав мабуть краще за всіх, як діяла радянська спецслужба. І саме та організація, з якої народилася сьогоднішня ФСБ. отже, складається враження, що принципи роботи російських спецслужб фактично не змінилися, і все ж вони все ще дуже успішні. І Моє запитання до вас чому європейці, знаючи про це, досі не користуються перевагою і можливістю боротися з цим належним чином. Радянські архіви сповнені цікавих висновків про природу радянської системи. Не лише документи Мітрохіна, а й статті, які стали доступними західним науковцям після розпаду Радянського Союзу, показують, як функціонував цей дивний тоталітарний режим. Цей режим був успішний у певних речах. Він добре вмів конкурувати, наприклад, у створенні ядерної зброї, і він не відставав, а потім й обігнав Сполучені Штати у будівництві ядерної зброї. і радянська система також досить добре проникала в західні спецслужби і сіяла дезінформацію в західних змі. Отже... Путінська Російська Федерація успадкувала частину цієї інституційної спроможності. Наприклад, вона збільшила виробництво зброї настільки, що застала захід зненацька. Мало хто думав, що після початку війни буде таке стрімке нарощування російського військового виробництва. Люди на заході думали, що санкції ускладнять це. Вони повністю помилялися, і зараз ми бачимо, що Росія будує більше дронів на своїх заводах, ніж Україна може на своїх. Це не такі вже й хороші дрони, але в такому конфлікті вони мають велике значення. ще одна річ, яку Путінська Росія може зробити, і в якій радянський союз також був успішним. Це дезінформація. Насправді, ця Росія краще розбирається в дезінформації, ніж радянський союз, тому що ця Росія має інтернет, величезні західні платформи, які ми називаємо соціальними мережами. Отже, в певному сенсі Путінська Росія багато чим зобов'язана радянському союзу. Це дуже очевидно з того, як думає сам Путін. Але помилково думати, що Путін намагається відновити або воскресити радянський союз. Він намагається відбудувати Російську імперію, а у своєму фантастичному світі він Петро І отже, у нього інший проект у порівнянні з Леніним і Сталіним. Але я думаю, ви маєте рацію, коли кажете, що в путінській Росії все ще живі елементи радянської системи. Вони співіснують з імперською фантазією і клептократичною злочинною державою, що зобов'язана сицилійській мафії не менше ніж російській. нещодавно я читала військового кореспондента, який висвітлював багато воїн за останні десятиліття, і він сказав, що після війни настрої в країні дуже невтішні. Тож може настати свого роду невтішний момент. Звичайно, в залежності від того, як закінчилася війна. Тому моє запитання до вас про Грузію, власне. Отже, Грузія програла війну Росії у 2008 році, а зараз ми бачимо про російську владу та зовсім інші настрої в Грузії серед грузинського народу. З вашої точки зору, пане Фергюсон, ви не бачите, що в Україні є така загроза опинитися в невтішному настрої після закінчення війни. І якщо ми приймемо якусь проросійську владу, або я не знаю загрозою наступної війни. Ми домовимося про щось подібне. Я думаю, що перспектива поразки набагато гірша для України, ніж для Грузії, тому що ця війна, звичайно, була набагато дорожчою. Це війна спрямована на те, щоб знищити Україну. Я також думаю, що якщо подивитися на те, як російський уряд ставився до українців у зонах окупації, це жахливе попередження про те, якою буде російська перемога. Тому я вважаю, що це інша ситуація, ніж та, в якій перебуває Грузія. Важливо подумати про жахливий сценарій поразки, тому що це мотивуватиме не лише українців продовжувати боротьбу, але що важливіше, я думаю, що нам потрібно змусити європейців уявити падіння Києва. Нам потрібно змусити європейців уявити, що станеться, якщо Україна зламається, тому що в цей момент усьому європейському НАТО загрожує безпосередньо Росія, адже Путін не зупиниться. Він не буде задоволений. Його мета не заволодіти українською територією, його мета зламати Україну як незалежну демократичну державу, а потім кинути виклик НАТО і зламати його. І він робить це лише тоді, коли показує, що може напасти на члена НАТО без повномасштабної війни. Отже, для європейців поразка України може виявитися майже таким самим величезним жахіттям, як і для українського народу. Мені не хочеться думати, яким було б життя в цьому місті, якби Росії вдалося встановити тут свою владу. я думаю, що це була б набагато гірша ситуація, ніж усе, що ми бачили в Білісі. Дякую вам, містере Фергюсон, що знайшли час з задоволенням. Дякую.